Новини п'ятниці 17 грудня до вашої уваги. У студії працюю я, Карина Нестер, на жестову мову перекладає Марина Бірюкова. Вітаємо! Сьогодні розкажемо вам про такі події. Яскравий і святковий. Вулицями міста почав курсувати різдвяний тролейбус. Гуфі допомагає друзям. Містян закликають нагодувати безпритульних тварин. Образ любові. У Хмельницькому відкрили виставку декорованих ікон. У Хмельницькому на маршрути вийшов різдвяний тролейбус. Прикрасили його як ззовні, так і всередині. Окрім ілюмінації та святкових атрибутів, у салоні тролейбуса розмістили репродукції картин на різдвяну тематику. Проїхалася оновленим транспортом і наша знімальна група.
На склі вікон білосніжні янголи, а на стелі зоряне небо із символом року 2022. Окрім ілюмінації та святкових атрибутів, салон прикрасили репродукціями картин відомих художників. Так виглядає єдиний у Хмельницькому оновлений різдвяний тролейбус.
Спочатку створювався проект, власне, концепція зовнішнього оздоблення. Були запропоновані кілька варіантів, а внутрішнє оздоблення ми робили своїми руками. Створення, власне, такої атмосфери різдвяної, доброї, коли хочеться побільше позитиву, ми намагались максимально відтворити. На фоні ми зобразили різдвяну зірку, яка осяює народження маленького Ісусика, і далі ангели сповіщають про його народження усьому світу.
Водій Руслан Бендашевський працює на підприємстві 10 років. За кермом різдвяного тролейбуса вперше.
Видно, що освіщається, що люди всі обращають увагу, що всім подобається. У мене скоро святий вечір, то в мене вже різдвяний настрій.
Хмельничани діляться враженнями від поїздки в оновленому тролейбусі.
Безподобний, супер, дуже красиво і приємно. На такому їздити, звісно.
Дуже гарний, приємно, настрій піднімає.
Мені дуже подобається, як його украсили. Дуже приємно їхати в ньому. І музика, і праздничний настрій. До День Святого Миколая, що встигли прикрасити. Я дуже задоволена.
На маршрути міста різдвяний тролейбус вийшов 16 грудня. Тішитиме пасажирів і новорічної ночі.
Поки що єдиний, але є для наших пасажирів, для міста Хмельницького гарна новина. В новорічну ніч міською радою прийнято рішення, що ми з 23:00 31 числа по 5 ранку будемо возити наших пасажирів в таких тролейбусах. Собівартість – це в межах 20 гривень. Як прийме рішення виконком, будемо бачити. Я вірю, що 2022 рік стане для нас мега успішним, тому що ми закупимо і оновимо 100% рухомий склад.
Ірина Аріон, Юрій Старушкін. Новини міста.
Понад 1000 дітей отримали омріяні подарунки в рамках акції «Листи до Святого Миколая». Про її старт благодійний фонд «Карітас» оголосив 15 листопада. Сьогодні акція фінішувала. Втілити бажання малечі допомогли небайдужі благодійники. Більше дивіться у сюжеті Аліни Косаревої.
Щорічна акція «Листи до Святого Миколая» уже 10-й рік поспіль тішить маленьких хмельничан омріяними подарунками. Упродовж місяця дітлахи писали свої бажання, і от сьогодні у стінах обласної філармонії вони отримали заповітні пакунки, а підготували їх помічники Святого Миколая.
Різні були листи, різні були мрії в дітей. Зокрема, знаєте, дуже так щемить серце, коли дитина просить: «Не, Святий Миколай, не прошу нічого, прошу тільки маму і тата».
А ще, окрім гаджетів чи дорогих іграшок, просили теплий одяг та взуття, спортивну форму та книги – те, чого дітям справді бракує. Їхні листи надсилали в організації, навчальні заклади, до органів місцевого самоврядування.
Ми вже їх самі чекаємо, ми знаємо, що на звороті відразу описано короткий зміст того листа. Ти відкриваєш його, читаєш, бачиш оцей дитячий почерк, ну і, звичайно, втілюєш мрію.
Волонтерка Марина працює у сфері краси і вже не вперше залучає своїх колег та клієнтів до цієї акції. Ба більше, розповідає про це у своїх соцмережах та передає маленьким хмельничанам подарунки з інших міст.
Чесно кажучи, я не думала, що нам вдасться все втілити, але це дуже важко, коли дитина в 5-6 років пише про те, що їй не цукерки, іграшки потрібні, а одяг, тепле взуття. Ми втілили все, що могли, абсолютно.
Здійснити дитячі мрії благодійникам таки вдалось. Емоції малечі говорять самі за себе.
Який подарунок замовляла?
Костюм феї. У мене емоція така дуже класна.
Дякую в першу чергу за благодійність, за подарунки. Замовляли щастя, здоров'я своїм і всім діткам. А своїй Веронічки ми замовляли пазлики для того, щоб в неї здорові були ножки.
Створити таку казку напередодні Дня Святого Миколая допоміг благодійний фонд «Карітас», подарувавши віру у добро і дорослим, і найменшим. Аліна Косарева, Володимир Паламар. Новини міста.
До Дня Святого Миколая для вихованців Центру соціально-психологічної реабілітації дітей «Подолянчик» влаштували свято. До закладу завітали працівники ювенальної превенції та учні дитячої театр-школи «Теді». Вони підготували виставу та новорічні подарунки. Ірина Муляр далі.
Подарувати свято тим, хто найбільше цього потребує. Сьогодні до вихованців Центру соціально-психологічної реабілітації дітей «Подолянчик» завітав Святий Миколай із привітаннями та подарунками.
Добрий день вам, друзі! Добрий день! Я прийшов до вас сьогодні з сонячного раю.
Влаштували свято працівники ювенальної превенції обласної поліції та вихованці дитячої театральної школи «Тедді».
Переддень новорічно-різдвяних свят ми хочемо подарувати свято, подарувати гарний настрій, подарувати трішечки театра для тих дітей, які, ну, можливо, цього і ніколи не бачили.
Ми сьогодні будемо виступати перед дітьми в дитячому будинку та будемо їм дарувати подарунки. Ми просто будемо ставити таку маленьку картину з олівцями. Вона буде дуже цікава, тому що там будуть олівці та будемо приходити на кінці Миколая.
Вихователі та гості Подолянчика переконані, на новорічну казку заслуговують усі діти.
Кожна дитина зазирає під подушечку, під ялиночку і чекає там побачити подарунок. Але, на жаль, є такі дітки, які не отримують подарунки. І не тому, що вони погано навчаються чи погано себе поводять. Головне, це буде дітьми зроблено для дітей. Саме вони покажуть сьогодні іншу модель поведінки, інший світ.
Дуже важливо, коли дітки, не тільки дорослі, а діти проявляють любов до ближнього. І я вважаю, що цей захід, він потрібний не тільки для наших діток, але й для тих діток, які його організували.
Після свята діти не припиняють посміхатись. Комусь сподобалась вистава, іншим – подарунки.
Що найбільше сподобалось? Миколай! Він добрий і всім подарунки роздає. Мені сподобалося, що Дід Мороз приніс подарунки.
Ірина Муляр, Валерій Телеховський. Новини міста.
Театралізоване дійство «Свято Миколая» влаштували у Хмельницькій школі номер 20. Акторами були учні 5 класу. До вистави вони готувалися 2 місяці. Чи вдалася прем'єра, розкаже Олександра Семенюк.
Янголи, чудотворець, його помічники і не тільки. На сцені Хмельницької школи номер 20 прем'єра вистави «Свято Миколая». Актори – це п'ятикласники. Всі вони відвідують міський центр туризму, краєзнавства та екскурсії учнівської молоді. У школі він працює вже 27 років. Його директорка Леся Стебло розповідає, подібні заходи проводять постійно.
Вони спробували себе у ролі акторів, вони дізналися походження свята Миколая. Навіть коли ми опрацьовували такі деталі, Що вони мали імітувати побут давніх українців, так, там, як працювали біля печі, що таке веретено, як зберігали продукти, тому що а все ж було абсолютно все по-іншому. В них завжди так горіли очі, і коли ти передаєш такі звичаї, традиції дітям, ти зберігаєш культуру, ти продовжуєш нести оце національне свідоме, яке ми маємо передати нашим дітям.
До вистави учні готувались 2 місяці.
Ми навіть кастинг влаштовували для того, хто буде грати Антипка. Якщо по сценарію, наприклад, було там 4 ангели, ми змушені були зробити 8 ангелів, тому що було дуже багато бажаючих. У нас був не тільки Святий Миколай, у нас був ще помічник Святого Миколая, тому що діти дуже хотіли мати честь грати таку поважну роль.
У виставі розповідається про звичайну родину, де діти чекають на прихід Святого Миколая. Дорогою до малечі чудотворцю заважають чортенята Антипки, які хочуть забрати подарунки собі. Більше 20 акторів боролись зі злими персонажами. У виставі участь брали 27 юних акторів. Серед них Анна та Софія. Дівчата зізнаються, виступати на сцені – справа не з легких.
У мене емоції переповнювали взагалі. З одного боку я і раділа, а з другого і переживала, але я відпустила цю ситуацію і просто робила серцем все, і в мене вийшло, я вважаю.
Мені дуже сподобалось, було трішки страшно, що щось не так зробиш, щось забудешся.
Глядачами у залі були батьки та вчителі, які після перегляду вистави отримали солодкі подарунки. Олександра Семенюк, Юрій Старушкін. Новини міста.
Три десятки декорованих ікон представила хмельничанам місцева майстриня Ірина Браславець. Це друга її персональна виставка. Експозицію «Образ любові» розгорнули у читальній залі Хмельницької центральної публічної бібліотеки. Подробиці далі. У читальній залі Центральної публічної бібліотеки розгорнули виставку ікон. Авторка цих 30 робіт – хмельничанка Ірина Браславець. Жінка почала прикрашати образи святих 10 років тому. Саме тоді вона вперше побачила, як це робить черниця у Свято-Преображенському жіночому монастирі в селі Головчинці.
Так як я займаюся декором, рукоділлям, і я захотіла собі також таку ікону зробити. Одну зробила собі, потім робила в церкву, дарувала, в монастирі.
За цей час з-під рук Ірини Браславець вийшло майже 100 ікон. Майстриня декорує їх коштовним камінням, бісером, а також деревом. Каже, процес може тривати і 3 дні, а може й рік. Робити все треба з добрими намірами та в молитві.
Спочатку треба взяти благословення в священика. Ось. А потім, коли ви викладаєте ікону, наприклад, якогось святого, потрібно життя святого прочитати, щоб знати. Мені це приносить задоволення.
Я, коли викладаю ікону, я віддихаю.
З Іриною Василівною ми вже давно і плідно співпрацюємо. Вона працює керівником гуртків Вищого професійного училища номер 11. Її діти є дуже часто учасниками наших заходів. І тому, коли ми дізналися, що вона має таке цікаве хобі, ми запропонували їй експонувати свої ікони в нашій центральній публічній бібліотеці.
Власне, студенти й прийшли підтримати свою викладачку.
Раніше я її творчість не знала, зараз я дуже захоплююся її творчістю. І надалі я хочу бачити, як це все відбувається. Я зацікавлена дуже сильно і будемо її підтримувати.
Серед представлених ікон є та, яка цьогоріч отримала перше місце на обласній виставці конкурсі «Диво писанка». Ірина показала журі великомученика Пантелеймона. Переглянути виставку можна до 6 січня. Під час заходу про духовний зміст образів та православні традиції іконописання розповів протоієрей Олександр Дацюк.
Восьме сторіччя, 787 рік, Сьомий Вселенський собор. Саме на ньому було остаточно прийнято шанування ікон. Якщо ми побачимо от будь-яку картину, там є звичайна перспектива, де з віддаленням предмети стають ще меншими і меншими. А на іконі навпаки, ікона спрямована так, що її центр приблизно ось тут, в нашому серці.
Різдвяний музичний дарунок підготували учасники хору «Срібні дзвіночки». Карина Нестер, Ірина Митюк. Новини міста. Благодійну акцію «Гуфі допомагає друзям» ініціювали представники громадської організації «Врятуй життя» та Хмельницької міської ради. У її рамках з 18 грудня у кінотеатрі імені Шевченка діятиме пункт збору допомоги безпритульним тваринам. Упродовж свят кожної п'ятниці, суботи та неділі з 16 до 19 години у холі кінотеатру чергуватимуть волонтери. Усім небайдужим пропонують приносити до пункту корм для безпритульних кішок та собак.
Корм може бути в паучах, корм може бути в великих пакетах, корм може бути фасований. І також запрошуємо хмельничан в рамках цієї також акції придбати продукцію нашої організації «Врятуй життя», яку ми спеціально розробили до нашого ярмарку. Це також екосумки, екомаски, магнітики, календарики, тобто все те, що люди будуть користуватися і будуть згадувати про участь у цій нашій акції.
Це всі новини на сьогодні. Наступного тижня для вас у цій студії працюватиме Денис Напорчук. Команда ТРК «Місто» бажає вам гарних вихідних.